Девушка, уберите собаку с песочницы.
Сварка між мешканками житлового комплексу «Рівер Парк» спалахнула прямо на дитячому майданчику. В цей же час там бавилось чимало дітей. Наталя разом із своєю дитиною прийшла до пісочниці. Її вже зайняв собака Дар'ї.
Коли я прийшла, тут не було ніяких ні дітей в пісочниці, окрім собаки і цієї жінки. А, а моя дитина, вона хоч як і любить собак, але вона їх трошки побоюється. Тому вона навіть не, не хотіла заходити в пісочницю, і ми прохали цю жінку, але вона ніяк не реагувала. І тоді е, я дістала е, камеру, телефон свій і хотіла зняти цей випадок.
Наталя впевнена, Дар'я накинулась на неї, бо не хотіла, щоб у інтернет потрапив сумнівний контент за її участю, адже має чималу аудиторію у соцмережах.
Ця жінка мене тримала за мої речі і не відпускала. А вона в цей момент отак от на такому, на такій відстані тримала газовий балончик чи перцевий і погрожувала мені.
Дар'я, каже Наталя, виприскала перцевий балон прямо їй в обличчя, на очах у трирічної доньки.
Сейчас все будет хорошо, Милан.
Наша знімальна група спробувала зв'язатись з Дар'єю, аби почути її версію подій.
Я би з радістю залюбки з вами поспілкувалася, проте зараз триває кримінальне провадження, котре відкрите з двох сторін. З моєї сторони та зі сторони нібито постраждалої. Тому доки триває слідство, доки ведуться експерименти, доки ведеться досудове дослідження всіх матеріалів справи, я не можу розголошувати. Як тільки пройде суд, як тільки буде вирок суду і мені буде що показати і розказати, я з радістю поспілкуюсь з усіма телеканалами.
Юристи стверджують, вчинки Дар'ї під час конфлікту неправомірні.
Саме тут має місце класичне перевищення необхідної оборони, бо боронила жінка, яка нападала, своє право на приватність, але вибрала метод, який абсолютно не є нормальним у соціальній взаємодії. Коли особа звертається до тебе усно, вона до тебе не касається, не торкається, яке ти маєш право на неї кидатися і бити її. Тобто нападаюча особа явно не мала права наносити тілесні ушкодження особі, яка до неї зверталася усно.
Поліція тим часом вже відкрила кримінальне провадження. Наталя фігурує в ньому у якості постраждалої.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ята частина перша Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Правопорушниці слідчі повідомили про підозру. Їй загрожує покарання у вигляді штрафу до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк до двохсот годин, або виправні роботи на строк до одного року. Наразі триває досудове розслідування.
Скандал набирає обертів і серед користувачів соціальних мереж, які розділились на два табори.
Я дуже люблю тварин, але тут і так зрозуміло, що їм не місце у дитячих пісочницях. Повна безвідповідальність та неадекватність власника.
Тобто ви хочете сказати, що дівчина забризкала вам обличчя перцевим балончиком просто за те, що ви ввічливо попросили прибрати собаку?
Дар'я активно висловлюється щодо інциденту в соцмережах.
Я скажу одно, что я не позволю никому обижать мою семью, угрожать моей собаке, даже если она находится в песочнице и там играет. Не позволю заставлять плакать моего ребенка. И если мне понадобится в следующий раз ебать баллончиком, то я это сделаю.
А у чаті житлового комплексу «Рівер Парк» навіть влаштували голосування. Питання, чи хочуть вони жити поряд з нібито наркозалежною. Редакція ДніпроTV продовжує слідкувати за розвитком подій. Після оприлюднення рішення поліції і цілком ймовірно початку судових тяжб наш наступний матеріал.